Есть следы крови на месте. Скорее всего, ее вывозили на тачке. Это все, что пока нам известно. А вывести могли тут везде леса, ну, искать можно везде.
У п'ятницю 2 липня поліція почала шукати 69-річну чернігівку, бабусю Ігоря. Вона перестала виходити на зв'язок із родичами.
Мы приехали проверить и обнаружили там и взлом на дверях, и следы крови.
Із будинку, розповів Ігор, нічого не зникло. Хто міг убити бабусю, не знає. У жінки не було конфліктів із сусідами, розповіла Ніна Богуш.
Ни с соседями я ни с кем. Может, с сыном там який конфликт получился. Этого говорить я не буду конкретно, потому что я не знаю.
Про те, що у загиблої були конфлікти із сином, розповіла інша сусідка. Вона попросила не показувати її обличчя та не називати імені.
Наверное, скорее всего, что сын. А кто ж? Она безобидна людина вообще сидела. Она с двора вообще не выходила никуда. Сын не пил, не курил. А что их там произошло, никто не знает. Но они часто ругались. Я ну, він усяк на світі обзивав. Як можна только сказати.
Жінка сказала, що бачила чоловіка в середу за кілька днів до зникнення загиблої.
Ну, в кепке йшов, і з велосипедом. Туди йшов. І бачили, як він назад пішов. Пішов бу-бу-бу, і назад йшов бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, якщо вторника нема, так, бо кажу, понедельника нас дочки позвонила, каже, що мені все хорошо. Так може і ночі і грохнув. Надо було раніше обратиться. Они знали, що він обзиває її. Они знали, що може случиться. Чому не обратитись в міліцію, до участкового?
Нині сина загиблої розшукує поліція.
2 липня до поліції надійшло повідомлення про зникнення безвісти 69-річної чернігівки. Наступного дня поліцейські виявили тіло жінки зі слідами насильницької смерті. Слідчий відкрив провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». У рамках розслідування поліцейські встановлюють місцезнаходження 46-річного сина загиблої жінки.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.